Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт усім! Мене звуть Анатолій Анатолійович. Скажіть, друзі, а який у вас улюблений колір? Жовтий? Рожевий? Фіолетовий? От я, наприклад, люблю яскраві кольори. Виходиш влітку на двір, а там все зеленіє, квітне, аж співати хочеться. А коли небо сіре, затягнуте хмарами, то й на душі якось тоскно, правда? Жителям плюс-плюсу добре це відомо. Бо одного разу їм довгенько довелося прожити в сірих тонах. От послухайте, як це було. Казка Антона С'яніки та Марини Куцик-Герасименко про чорно-білу країну. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Серед розлогих пагорбів у мальовничій долині розкинулася країна ПЛЮСПЛЮС. Жили там наполегливі працьовиті квадрати, творчі та завзяті трикутники, дружелюбні круги. Жили там і інші фігури. Усі вони були різні, але для кожного в країні знаходилося своє особливе місце. Трикуття була дівчинкою творчою. Там, де всі бачили просто хмари, вона могла розгледіти зайченятко або котика. Там, де інші милувалися полем квітів, дівчинці вижалося ціле квітуче море. Щоранку, тільки прокинувшись, трикуття визирала у вікно. Та одного разу дівчинка не побачила звичайних яскравих фарб. Усе чомусь стало чорно-біле. Плюсяни в паніці повибігали на двір. Що сталося? Чому все навколо сіре? Непокоїлися вони. Але відповіді ніхто не знав. Може, чарівний екран зламався? Припустив винахідник Трик. Або хтось навмисно увімкнув на ньому чорно-білий режим, запідозрив винахідник Квадр. Шаман Кругоман відправився до сховку. І тут усе стало зрозуміло. Чарівний екран зник. І скільки не шукали його плюсяни, марно. Минав час, а кольори так і не верталися в країну ПЛЮСПЛЮС. Тепер ніхто не радів яскравому сонечку і прохолодному дощику.
Усе стало однаково сірим. Не чути було сміху, жартів, дехто навіть почав хворіти. Лікар ставив хворим діагноз – сіра лихоманка і приписував яскраві вітаміни. Але тепер їх не було в жодній аптеці. Навіть шаман Кругоман не знав рецепту від сірості. Тож вирішив він спитати поради пращурів. Так іноді роблять шамани. Квадрик, Кружко й Трикутя погодилися допомогти діду. Їм треба було водити хороводи навколо багаття, поки шаман перебуває на зв'язку зі старішинами. І ось яку відповідь він отримав. На краю країни плюс-плюс, за трикутними лісами й карлючими горами, промовив дивним голосом дідуган, стоїть веселка. Чарівному екрану вона не підвладна, бо й сама чарівна. Кольори тієї веселки можуть пофарбувати все, що завгодно. Ось вам 7 ведерець для 7 кольорів веселки, а пензлі попросіть у хранителя. Діти вирушили в путь. Довго вони йшли. І от нарешті побачили різнокольорову веселку, а під нею чорно-білий замок із кількома яскравими плямами. Так ніби хтось почав розфарбовувати та не встиг закінчити. Ура! Знайшли! Загукали діти. Вони вперше бачили таке диво. 7 різнокольорових потоків фарби лилися на землю прямо з неба. Кружко швидко наповнив відерця. Діти вже зібралися йти по пензлі, але раптом квадрику стало цікаво. Чи й справді веселка все-все може розфарбувати? Хлопчик обережно вмочив свій кутик у жовтий колір. І раз сам став увесь жовтий. Побачивши це, Трикутя й собі спробувала. Вона торкнулася зеленого кольору і одразу позеленіла, а Кружко з розгону стрибнув у фіолетовий. Та так, що аж бризки полетіли. Хі-хі, ха-ха! Зайшовся реготом Кружко, побачивши друзів у фіолетових ляпках. Та он ти як? Ну я тобі покажу, жартуючи, вигукнула Трикутя і запустила в розбишаку помаранчеву бомбочку, а квадрик блакитну. Розвага так захопила дітлахів, що один снаряд влучив у вікно замку. Бенць!
Ой, леле! Почулося з розбитої шибки. З вікна висунувся кумедний дядечко в короні, під оком у нього красувалася жовта пляма. Це, певно, хранитель веселки, прошепотів Кружко. І, здається, ми його розізлили, додала Трикутя. Ви чого тут хлюпаєтесь моїми фарбами? Сердито загуркотів хранитель. Пробачте, опустили очі малі башкетники. Ми прийшли до вас по пензлики і фарби, нарешті вимовив квадрик. Наша країна раптом стала чорно-білою, пояснила Трикутя. І ми мусимо її розфарбувати. Нічим не можу допомогти, буркнув хранитель. Мені самому пензлі потрібні. Це ж просто сором, коли в хранителя веселки така безбарвна господа. Дивак сховався у вікні, а за кілька секунд вийшов із замку з пензлем та фарбами в руках. На голові в нього була панамка з газети. Хранитель підставив драбину до яблуні і став розфарбовувати листя синім кольором, стовбур жовтим, а яблука фіолетовим. Даруйте, пане хранитель, втрутилося Трикуття, але ви обрали зовсім не ті кольори. А хіба так помітно? Прищурився хранитель. Еге ж, підтакнули діти. Та й замок у вас трохи дивний, зізнався Кружко. Усе, годі, годі з мене, я звільняюсь, розкричався хранитель, злізаючи з драбини. Хай хтось інший стереже цю веселку. Дітлахи кинулися заспокоювати бідолагу. Виявилося, що він дуже соромиться свого чорно-білого подвір'я. Адже я все-таки хранитель веселки, пояснив дядечко. Я вже втретє тут усе фарбую і постійно виходить не так. Я не пам'ятаю, які тут були кольори. Дозвольте вам допомогти, запропонувала Трикутя. А ти зможеш? З недовірою спитав хранитель. Я дуже старатимусь, щиро відказала дівчинка. Незабаром подвір'я хранителя знову засяяло яскравими барвами. А замок став іще кращий, похвалив дядечко Трикуттю. Що ж, я можу довірити вам свої пензлі. Дорогою додому діти розфарбовували все, що траплялося їм на шляху. Скоро країна ПЛЮСПЛЮС знову стала яскравою, а її жителі щасливими і веселими. А за кілька днів і чарівний екран відшукався. Злодій викинув його, коли побачив там яскраві кольори. Подумав, що пристрій зламався. Та насправді екран був справний. Просто зловмисник не знав, що добро все одно переможе зло, а за поганий вчинок доведеться розплачуватися.
Казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС це підтверджують. Не забувайте читати. Зараз нам час прощатися. Друзі, але ми скоро знову зустрінемось. Тож, до нових зустрічей і нових казок.